Відкриваючи для себе Україну, сину, спало мені на думку відвідати Вінницю. Багато гарного я чув про це місто і навіть не один раз проїздив повз нього, чи то до Хмельницького, чи то до Кам'янця-Подільського, але все ніяк не випадало мені скласти власне враження про цю столицю Східного Поділля. Да і саме це Поділля як регіон довгий час залишалось для мене, так би мовити, терра інкогніто. Відомості про цей край доходили до мене уривками і якось страшенно заплутались. Тут тобі і Подільська земля, і Русь Дольна, а за ними Пониззя та Побожжя, а ще насувається на мене Подністров'я та Брацлавщина. Годі й казати, як непросто з усім цим розібратись, сину, особливо людині старшої вікової групи. Одна надія на людей обізнаних і всезнаючих, які інколи краєчком ока дивляться мої відео і дають вражаючі могутні коментарі. Такі досягаються при цьому вершини інтелекту і духу, аж трохи лячно стає. Саме на цих експертів я і уповаю. А ну глянь, хтось і напише розумний і корисний коментар. Адже відомо, небагато знайдеться речей у світі приємніших, ніж коментувати відео іншої людини. Повертаючись нарешті до моєї подорожі в Вінницю, то повинен зізнатись тобі, що трохи відлякувала мене думка про відстань від Києва до Вінниці, яку треба мені було подолати на мотоциклі. І недаремно відлякувала, як виявилось, але про це трохи згодом. Начебто і не таку велику відстань треба подолати, якщо їхати через Житомир, приблизно двісті сорок п'ять кілометрів.
Двісті сімдесят кілометрів.
Але ж це в одну сторону, і не на автомобілі з кондиціонером, зваж на це. Тому, як не кортіло мені побачити Вінницю, а я все відкладав і відкладав подорож, аж поки не настала середина літа. Збагнувши, що час швидко минає, і не помітиш, як прийде осінь, вирішив я спочатку поїхати знайомою дорогою до Білої Церкви, а вже там вирішити, їхати мені далі на Вінницю чи ні. Між нами кажучи, я таки знав, що поїду далі, але лишав для себе малюсіньку ментальну шпаринку на випадок можливого факапу. Таким чином, одного погожого літнього дня виїхав я з Києва і якось непомітно швидко доїхав до Білої Церкви. Тут я зробив звичний перекус в Макдональдсі і відчув себе повним сил і в підходящому настрої для довгоочікуваної подорожі. Запустив я навігатор, старий добрий перевірений Waze. Ти пам'ятаєш, як він вивіз нас в евакуацію? Потім запустив двигун, вмикнув першу, другу, третю, а там і четверту, і інколи навіть п'яту, і поїхав спочатку на Сквиру, а вже потім якимось дивом звернув з маршруту, блін, зауваж, при наявності навігатора, і поїхав далі через Кривошиїнці.
Що тут казати? В недобру годину я поїхав через ці Кривошиїнці. Я нічого не маю проти людей і самого цього місця, але гіршу дорогу я зустрічав лише коли їздив в Чернігівську область оглянути палац в Качанівці. Можливо, гроші і виділяють на ремонт, але це якийсь жах і позор, а не дорога. Дуже я був розлючений на цю дорогу. Більше години я їхав в стійці, майже на рівних ногах. Уявляєш мене в цій позі? Тільки не смійся, прошу тебе. А уж як я сварив нашу корупційну і аморальну, так би мовити, еліту, ти навіть не уявляєш. Коротко скажу таке. Це тваринна жадоба наживи, заснована на патологічній жадібності. Тому зовні ми повинні бути такими, як вони, але всередині ми маємо бути іншими, типу такими собі нелегальними послідовниками добра. На силу я виборсався із цієї Житомирської області і якимось дивом дорога одразу стала краще. Начебто та сама країна і ті самі люди, а дороги набагато кращі у Вінницькій області. Тут якась загадка або таємниця, сину, точно кажу тобі. До речі, моя вірна китайська двохсотка гадюка Viper таки не підкачала. Ну, майже не підкачала. Так, дрібниці, практично відвалився хагер к херам собачим, але це так номінально, що в цілому майже задовільно. Тут мені майнула думка, що для подорожей не завадила б хоча б чотирьохсотка з такою легкою кросоверністю. Сказати, що я втомився, сину, то це нічого не сказати. Я не ставав кожної години на п'ятихвилинний перепочинок, як я це роблю зараз. Я не знімав шолом під час зупинки, який на швидкості важить не так і мало, і тисне все ж таки на голову, а значить перешкоджає нормальному кровообігу. Я не робив легкі гімнастичні вправи під час своїх п'ятихвилинок, аби прибрати затікання шиї і рук. Все це я роблю зараз і набагато легше сприймаю переїзди. Навіть інколи легковажно думаю про подорож до Австрії. Ти знаєш, яку гору там я маю на увазі. Так от, виїхав я на ту частину траси, яка йде з Вінниці на Житомир, і прийняв непросте рішення, як кажуть кацапи. Повернув я все ж таки на Вінницю і з комфортом, неквапом доїхав до міста, через букінг знайшов житло на ніч, заселився, прийняв душ і відчув, що життя прекрасне. На ранок я був одним із перших відвідувачів у Макдональдсі і, снідаючи, роздумував над тим, яке враження на мене справила Вінниця. Я маю на увазі не архітектуру, тут з архітекторами все в порядку, і не славну історію, а саму атмосферу міста. Відповідь довго шукати не довелося. Мила серцю Вінниця, мимоволі сказав я собі подумки. Так я назвав це відео і так я продовжую називати Вінницю.
Щодо історії міста, то вона містить багато славних і трагічних сторінок. Наприклад, заснована в тисяча триста шістдесят третьому році Вінниця тричі була столицею України. Ще раніше, до тисяча триста сорокових років, землі Поділля перебували під контролем перекопських татарських ханів. В тисяча триста дев'яносто четвертому році почалася сорокарічна війна між Литвою та Польщею за Поділля. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року територія Східного і Західного Поділля перебувала у складі Речі Посполитої. В тисяча чотириста сімдесят четвертому році перекопські татари сплюндрували все Поділля, попаливши міста, залишивши після себе пустки, забрали в ясир сто тисяч осіб, з яких до Кафи, там де продавали невільників, дійшло тільки тридцять тисяч. тисяча чотириста вісімдесятий рік татари з турками сплюндрували Поділля і Волинь. тисяча чотириста вісімдесят четвертий рік татари через Хотин напали на Поділля. Між тисяча чотириста дев'яносто третім і тисяча п'ятсот тридцятими роками татари дванадцять разів наїжджали на Поділля, з них напади тисяча чотириста дев'яносто восьмого року і тисяча п'ятсот шістнадцятого років були найжахливішими. тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік татари з турками сплюндрували Поділля, Волинь, Червону Русь, тоді старих людей усіх вбивали, а молодь та жінок брали в ясир. Тоді було взято вісімдесят п'ять тисяч осіб. У другій половині п'ятнадцятого століття на Поділля було вчинено не менше тридцяти трьох нападів, а в шістнадцятому столітті тридцять п'ять. Такі криваві і трагічні події відбувались на цих землях, сину. Лише у тисяча сімсот дев'яносто третьому році землі Поділля приєднано до Російської імперії. Царським указом було створена Подільська губернія з центром у Кам'янець-Подільському, а вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому році було створено Вінницьку область. Я впевнений, ти розумієш, сину, що в одному відео викласти всю багату історію Вінниці і Поділля просто неможливо, але передати тобі свої враження від цього славного краю цілком мені по силам. Тепер треба сказати тобі, навіщо я взагалі попхався в цю подорож. Я ж це зробив не просто заради того, щоб просто покататися на мотоциклі. Хоча ніде правди діти, просто покататися теж було непогано. Це я для тих, кому тридцять п'ять плюс.
Але я їхав у Вінницю заради двох людей. Перший – це композитор Петро Чайковський, правнук українського козака Чайки. Друга людина – це Адольф Гітлер. Очевидно, між Петром Чайковським і Адольфом Гітлером немає нічого спільного, крім одного. У різний час обидва вони перебували в одному регіоні України – в Вінницькій області. Чайковський писав музику в одному маєтку в Браїлові, Гітлер командував військами із штабу Вервольф під Вінницею. двадцять шостого травня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в листі до Чайковського Надія фон Мек описувала свій маєток у Браїлові так: «Ця земля чарівна своєю природою, рослинністю та кліматом». Думці Надії Мек про Браїлів та Вінницьку область можна повністю довіряти. Вона з чоловіком володіла маєтками в різних країнах Європи та Росії. Будучи багатою, вона могла дозволити собі давати Чайковському шість тисяч рублів на рік, тоді як звичайний будинок на той час можна було купити за сто рублів. Крім того, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році Надія фон Мек запросила в якості домашнього композитора студента Паризької консерваторії Клода Дебюсі. Чайковський їздив до Браїлова п'ять разів і зупинявся в маєтку Надії, коли господиня була відсутня. Тут він написав «Орлеанську діву», три п'єси для скрипки та фортепіано, скерцо, мелодію, романс серед шумного балу, «Була рання весна», серенаду Дон Жуан та багато інших творів. Чайковський писав Надії з Браїлова, характеризуючи природу цього місця. В Браїлові я хочу віддатися своїй любові до природи. Немає жодного місця в усьому світі, де б мені було так багато можливостей в цьому відношенні. Поїздки до Браїлова залишаться в моїй пам'яті яскравим спогадом про найпоетичніші дні мого життя. Стосовно Адольфа Гітлера, то Вервольф – кодова назва одного з військових штабів німецького Східного фронту під час Другої світової війни, розташованого в сосновому лісі приблизно за дванадцять кілометрів на північ від Вінниці в населеному пункті Стрижавка, так звана Ставка Гітлера. Ця ставка Гітлера була побудована у період з грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року по червень тисяча дев'ятсот сорок другого року в умовах суворої секретності радянськими військовополоненими. Житло Гітлера у Вервольф складалося зі скромного зрубу, побудованого навколо приватного двору з власним бетонним бункером. Там були чайна, перукарня, лазня, сауна, кінотеатр і басейн, призначені в першу чергу для Гітлера, який ніколи ними не користувався.
Заклад також містив великий овочевий сад, організований німецькою садівничною компанією, щоб забезпечити Гітлера безпечним постачанням їжі. Під час своєї східної кампанії Адольф Гітлер переважно жив у штабі у Східній Пруссії, але тричі зупинявся у штабі Вервольф. Перший раз у липні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Погода була спекотною до сорока п'яти градусів, і в бункерах було волого. Гітлер підхопив важкий грип, температура піднялась до сорока градусів. У такому стані він віддав свою фатальну директиву номер сорок п'ять, розділивши групу армій «Південь» на дві частини, намагаючись одночасно досягти Сталінграда та кавказьких нафтових родовищ. Директива була частиною причин остаточної поразки та знищення німецької шостої армії під Сталінградом. Другий раз Гітлер зупинявся тут у лютому-березні тисяча дев'ятсот сорок третього року спостерігати за харківським наступом фельдмаршала Еріха фон Манштейна після поразки Німеччини під Сталінградом. Третій раз Гітлер зупинявся тут у серпні-вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року, спостерігаючи за невдалою обороною Харкова. Нацисти знищили ділянку, включно з доступом до підземного комплексу, коли покидали регіон. Місце було досліджено після відходу нацистів у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Сталіна, але жодних документів не було знайдено. Радянський Союз вжив заходів для остаточної герметизації підземних частин комплексу. Сьогодні на ділянці, яка є відкритою для відвідування, видно лише басейн та бетонні фрагменти. По маршруту екскурсії встановлені інформаційні плакати. Очевидно, що це не зовсім та ставка Гітлера, яку я сподівався побачити. Проте місце атмосферне, кажу я тобі, враховуючи, що я був там єдиним відвідувачем, я проникся, так би мовити, справило неабияке враження. Рекомендую. Я вже хотів сказати тобі, що отак я відвідав Вінницю і її околиці, аж раптом пригадав про одне несподіване відкриття, зроблене мною прямо в центрі міста. Ти пам'ятаєш, як я свого часу носився з ідеєю пройти шлях Святого Якова? Але моє праве коліно, змучено багатолітньою грою в футбол, відмовило мене від цієї пішохідної мандрівки. Тому ти можеш легко уявити мою радість і здивування, коли я виявив в центрі міста не тільки костел капуцинів, які тут були, яких звідси виганяла радянська влада і які сюди повернулись, але від цього костьолу бере свій початок подільський шлях Святого Якова. Нота бене, сину, нота бене. От так я відвідав Вінницю і її околиці.
Враження незабутні. Багато лишилось на наступний раз. Взагалі, Вінниця – це третє місто після Києва та Відня, де я б з задоволенням жив і працював. Дорога назад додому від Вінниці через Житомир доставила мені суцільне задоволення. Поки ти не зупинив це відео, дозволь запропонувати тобі відвідати мій інтернет-магазин біжутерії. Там ти зможеш знайти стильні та елегантні прикраси на подарунок знайомим дівчатам і жінкам. Умови прості. Перше – це після сплата, платиш за товар після отримання. Друге – доставка безкоштовна по Україні за рахунок магазину. Як там вони пишуть, посилання в описі під цим відео. Заходь і купи. Всім, хто додивився відео до кінця, я щиро дякую. Як завжди, лайки виключно за вашим бажанням. А я вам бажаю успіхів та удачі!